Всім привіт! Появилися в мене ось такі великі воблери для ловлі щуки. Ну, як великі? Довжина плюс-мінус 13 см. Вірніше, більше мінус, тому що ось цей нижній воблер, він подібний на MagSquad 128, а ось цей верхній на Balisong. Оригінальний Balisong, можливо, я помиляюсь, в мене, звісно, оригіналу немає, але я в інтернет-магазині дивився, довжина повинна бути 13 см. Тут маємо 12,5. Не знаю. Нижній на MagSquad, верхній на Balisong. І в першу чергу буду пробувати ловити на них щуку. Чому в першу чергу сказав? Тому що щука ось такі приманки 13 см, ну, на наших мілководних калюжах трішки боїться. На 11 см воблера не дуже хоче клювати, а тут 13. Хіба десь на водосховищах, то там уже да. Там уже так, щука може їх атакувати. Навіть друзі рибалили казали, окунь час від часу влітає на ось такі здоровенні приманки. Ну, але подивимося. Ось таких два воблери. Один взяв в кислотному кольорі, тому що наші мілководні водойми дуже часто каламутні. Можливо, щука краще його побачить. Ну і в натуральному кольорі ось така якби полосата рибка. Не знаю, кого вона буде щуці нагадувати. Мені головне, щоб щука атакувала ці приманки і радувала своїми клюваннями. Трійники тут гострі, петельки потрібно проклеювати. Дешеві воблери все ж таки бюджетні, немає тут нічого дивного. Друзі, ви рибалили подібними воблерами? Можливо, у вас є оригінали. І якщо проводили такі міні-змагання між Балісонгом та Максквадом, можете написати свої враження. Колись, я от не пам'ятаю, Рудра ще так, Рудра. Третій воблер, це, як то кажуть, хто зібрав таку невеличку колекцію Рудра, Балісонг і MagSquad, то завжди якась одна з цих трьох приманок дарувала своїх клювання щуками. Можна було завжди на риболовлі підібрати. Ну, це так говорили, я теж свого часу повірив, що річ 35-й суперприманка ловить завжди і скрізь. Ловить гарно, але не завжди і не скрізь. Ось такі дві приманки, Балісонг чи MagSquad. Пишіть, кому віддаєте перевагу і яка приманка вас краще ловить.